Нитки puffy, Alize, в'яжемо капюшончик. Тут я набрала 14 петель у мене і в'яжемо поворотними рядами. Ось так тримаємо полотно лицевою стороною завжди на столі, ось так. І легенько отак от підтягуємо ці петлі, збираємо одна за другою. Головне на столі тут тримати, весь час лицева сторона у нас є зверху, і кожну петлю отак от піддіваємо. Поправляємо кожну петельку, повертаємо гарненько і підтягуємо так от, витягуємо. Дуже зручно отак тримати на столі, це все робити. 14 петель. Останню петлю також я пров'язую. Так, остання петля. Тепер остання петля у нас знов перша. І знов її ми пров'язуємо, цю останню пров'язуємо. Так, вона вже перша у нас. І знову йдемо. Ага, бачите, я вже пропустила одну петлю. Так, поки ще не пізно, ми її спасемо. Так, одна петля остання. Тут треба дуже уважно, тому що можна пропустити петлі. Перша у нас вже тут, знову лицева. Має бути лицеві петлі. Ну, я так хочу панчішну в'язку. Знову уважно кожну петлю дивимося, щоб не пропускати, бо не гарно, коли пропускаються петлі. Так, знову слідуюча, знову витягуємо. Такий у нас візерунок панчішна, самий простий, панчішна в'язка. Витягуємо. Буде прямокутник, буде міряти на голову. Слідуюче відео буде вже, як я примірюю і зшиваю. Усім рівних петельок.